Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГІСТЬ TIME». Хочу нагадати нашим слухачам, що нас вже можна не тільки слухати, а й дивитися прямі трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. І сьогодні до нас у гості не з пустими руками, як ви вже могли почути, завітала українська співачка Alena Omargalieva. Альона, привіт!
Привіт, привіт! Рада бути вперше у вас в гостях.
Ми теж дуже раді. Особливо, тим більше така причина – прем'єра пісні. Якраз перед ефіром мали можливість її послухати. Розкажи, будь ласка, про що вона?
Ну, цю пісню я написала, я автор є цієї пісні, я автор взагалі всіх своїх пісень. І, звичайно, ця пісня про розлуку, про кризу, про розлуку на початку повномасштабного вторгнення. Ця розлука, з якою стикнулося багато українців. Хтось, скажімо так, подолав цю відстань, да, і збереглися відносини між там або чоловіком і дружиною, або між парами. А ми, скажімо так, з Тамерланом пережили теж цю кризу, тому що ми вперше після повномасштабного були в розлуці майже 4 місяці, і для нас це був такий важкий період. Але ми, слава Богу, я повернулася, і ми подолали цю кризу, тому що раніше Тамерлан і Альона були завжди 24/7 разом. Нас завжди запитували, як вам це вдається, як ви один одному не набридаєте. От, а ця пісня от саме про цю історію. До речі, хочу сказати, що є кліп в Ютубі вже вийшов сьогодні о 10 ранку.
Якраз от трошечки, трошечки пізніше.
Так, а я ж забігаю наперед, так завжди.
Так, взагалі, це дуже, дуже такі особисті речі і дуже відверті емоції, і в випадку демонструвати їх на широкий загал не було якихось пересторог щодо подібних моментів?
Так. Ми взагалі з Тамерланом та пари, той дует, який ніколи особливо нічого не розповідали раніше, так? Але я подумала, що зараз такі часи, що важливо ділитися, можливо, своїми якимись так, емоціями і так далі, тому що зараз всі ці емоції дуже близькі до людей, і ми всі переживаємо цю війну разом, ми всі все одно об'єднані, ми всі знаходимося в одному і тому ж стані. Слава Богу, що в мене є музика, і я можу надалі творити, вона мене теж якось рятує, і я маю надію, що ці пісні і ця музика рятує і наших українців, наших людей, коли вони слухають їх.
Ти казала, що це емоції, які зібрані від початку повномасштабного вторгнення і сам факт розлуки з близькою людиною. Як довго вона створювалась? Коли почався оцей от, скажімо так, де оте зерно, коли пісня, от з'явилася думка, що треба її написати?
Ця пісня, вона вже написана була, якби після, да, повномасштабного, і я скажу, що вона написалася дуже швидко. Я не знаю, мені здається, що я написала її точно за півдня.
От просто воно от пішло, і все. І потім я показала її, звичайно, Тамерлану. Він не особливо такий емоційний, він так стримався, але він розумів, що ця історія про нас.
До пісні якраз про що намагалася ти забігти наперед, але нарешті ми до цього прийшли, було представлене і музичне відео. Розкажи про нього.
Ось якраз музичне відео, в музичному відео ми, скажімо так, не до слів робили відсилку, да, а ми робили відсилку до психологічного стану зараз жінок і чоловіків. Я, як героїня кліпу, приходжу до психолога і розповідаю йому всі свої емоції. Я, як героїня, яка проходила багато там кастингів в своєму житті, і в нас дві локації, одна чорно-біла і одна на початку кліпу, як я приходжу до психолога. До речі, головний актор – це Олександр Кобзар, відомий український крутезний актор і режисер фільму «Батько», свого фільму. І, ну, взагалі, я дуже щаслива, що з ним познайомилася таким чином. І він якраз як провідник, так, от переживання всіх моїх емоцій. Я думаю, що багатьом ця історія близька. Я бачу, зараз читаю кожен коментар в Ютубі і розумію, що люди розуміють вкладені сенси. Те, що зробив Олександр Гірченко, він дуже творчий режисер, може дуже сильно закрутити сюжет, але я думаю, що кожна людина і побачить в цьому свої сенси.
Взагалі, кліп і пісня, це їх можна якось спостерігати як окремі історії? Чи це все-таки щось одне суцільне, але з, наприклад, саме історія з відеорядом?
Я би сказала, що можна по-різному трактувати і пісню, і
Бо в мене просто під час перегляду здалося трохи, що десь це різні трохи історії.
трошки різні історії. Я ж кажу, але це просто фішка Олександра Гірченко, <laughs> який створює багато класних кліпів, і його бачення було таким, я просто на це погодилася, і ми разом ось, і я так думаю, втілили цю ідею. Дуже хочеться, щоб зараз людям, якщо їм важко психологічно, в нас посил такий, щоб вони виговорювалися, щоб вони знаходили або близьку людину, або друга, або, не знаю, психолога, да, з яким можна поділитися ці емоції, не тримати їх в собі, тому що, ну, надалі це просто буде накопичуватися. Ми зараз всі знаходимося, скажімо так, під і впливом, і в такому важкому психологічному стані, тому що ця війна все одно на нас всіх впливає. Тому тут посил такий, що давайте допомагати один одному і виговорювати свої емоції. Це дуже важливо, тому що і військовим зараз дуже важко. І, дай Бог, я кажу так, як дружини там або близькі люди просто допомагають теж психологічно. Тому ми не маємо тримати нічого в собі всередині.
Тобто, якраз трошки повернусь назад до твоєї відповіді, ти кажеш, тобі сподобалося, що вирішив зробити режисер.
Так.
Тобто ніяких, скажімо так, правок ти навіть не робила?
Я роблю правки, але зовсім трошки, тому що Олександр з ним...
Бо саме той, чия пісня, це найчастіше якось, якраз можуть бути навіть якісь конфлікти, можливо, бо...
<laughs> Ну, конфліктів не було, тому що я розуміла, до кого я звернулася на початку, тому що нам Олександр вже робив відео з Чексоном в дуеті, так, скільки ще пісня теж, яка вийшла на початку повномасштабного в Чексона, і там просто емоція була, чорно-біла картинка, так, і ми передали просто емоцію. Тут, до речі, знялася моя ще сестра в цьому відео, і вона була як моє друге я, яке, типу, від якого треба позбутися. Це як якісь погані риси, яких треба позбутися, щоб щось подолати. Тобто дуже глибокий <laughs> сенс в цьому відео. Друзі, дивіться, пишіть, як ви зрозуміли цю картину. Я багато пісень, ну, достатньо пісень випустила, скажімо, такі, можна сказати, про війну, тому що рік тому вийшла моя пісня «На краю», це якраз теж була про розлуку. Потім пісня з Чексоном, дует, це теж про те, що дуже багато військових ще досі в полоні, і люди в розлуці, люди чекають, і ми віримо, що вони повернуться. І тут пісня теж про розлуку, але захотілося інший сенс вкласти саме в відео і подивитися з обох боків на цю історію.
До речі, щодо сестри, це була ідея твоя особисто чи режисера?
Це була моя особиста ідея. Я знала, що вона може зіграти, і вона, звичайно, була дуже рада прийняти участь у моєму відео. Колись дуже-дуже давно десь вона вже десь знімалася зі мною, але тут, по-перше, ми дуже схожі з нею. По-друге, дійсно, ну, я маю надію, що глядач зрозуміє, що це якесь моє друге я. От. А далі, звичайно, чекаю на коментарі. <laughs>
От, до речі, щодо коментарів. Відео вже тривалий час є, пісня вже тривалий час. Ну, як, скільки зараз? 11:49, о котрий був реліз плюс-мінус?
О 10-й.
О 10-й. Ну, вже майже 2 години. Вже, напевно, отримуєш і в Інстаграм, і в Ютубі, зокрема, коментарі можна почитати. Як реагують фани на новий сингл?
Слава Богу, добре. Мені навіть, от я зараз буквально побачила один коментар. От я просто дуже хвилювалася, як зрозуміють нашу історію, да? І Одна дівчина Наталі написала, як жіночно, це те, від чого самій хочеться змінити осанку і згадати, що жінка. Наверталися сльози від того, що відкрили таку тему. Дякую. Остання фраза – це те, що відчувається, але не могла словами сформулювати. Мені здається, що я отримала такий коментар, і я ж видохнула <laughs> трошки. Думаю, фух, слава Богу, люди зрозуміли цю історію.
Ти кажеш, що у тебе було вже після початку повномасштабного вторгнення дуже багато пісень, які так чи інакше перетикалися з темою війни, з темою розлуки під час війни. Якщо загалом охарактеризувати ці більше, ніж, на жаль, 2 роки, як змінилася твоя творчість? Ти здатна зараз писати щось веселе і позитивне? Наскільки от є оці от моменти?
Важко, але я розумію, що люди втомлюються, і я розумію, що контент має бути різним, так? І я би хотіла писати ще веселі пісні, але, звичайно, всі пісні, які пишуться під час війни, вони все одно пов'язані з війною, звичайно. Зараз я робила опитування там своїх шанувальників, і вони пишуть: Альона, веселу пісню, веселу. Все-таки літо, все-таки пташки співають за вікном. І ці відчуття, так, наші, до яких ми звикли раніше, да, взагалі ще до війни, до 2014 року в цілому, це якісь просто такі спокійні, класні часи, де ми не замислювалися там, не знаю, а що буде завтра, ми просто собі жили. І зараз дуже хочеться повернути, поностальгувати, тому я думаю, що наступна пісня буде весела. Я спробую написати щось веселе для наших слухачів, щоб просто їх підбадьорити.
Ти вже приблизно уявляєш, ну, звичайно, заглядати і розповідати про перемогу поки що, на жаль, зарано, але
Хоча мені всі пишуть: Альона, ти написала вже переможну пісню? Ти написала переможну? Я кажу, ну, ні, ну є там веселе, є, ну переможно треба. Так, я думаю, що вже багато співаків написали переможну пісню.
мені здається, важко написати по причині того, що ті емоції, які ми отримаємо від звістки про нашу перемогу, будуть зовсім інші, навіть до яких ми готуємось.
Важко, звичайно. 100%. Я впевнена в тому, що буде багато сліз і багато взагалі жалю. І я кажу, що все це дуже несправедливо. І взагалі справедливості шукати немає сенсу. Я не знаю, як наші військові зараз ще тримаються, але Тамерлан мені сказав, у військових немає такої теми, типу, поки ти живий, значить ти, як у вас написано тут, <laughs> мочиш русню. На годиннику, до речі, я звернула увагу. Але, тобто, немає такого, що там підсаджуються і все, і там, ой, ми там бідні нещасні і так далі. Тобто всі тримають оцей бойовий дух. І, Боже, я кажу, що в нас просто всі наші військові і жінки, це просто наші герої. Дійсно, я кожен раз, коли замислююсь над цим, я думаю, що ми дійсно дуже сильна нація.
Як взагалі у Тамерлана справи зараз?
Тамерлан зараз буває в Києві, ми бачимося, тому що я знаю, що дуже багато хвилюється. Він займається повністю військовою справою, приїздить там до хлопців, працює, скажімо так, зі сміжними бригадами як доброволець. Він повертається додому, тобто нема такого, що там ми там не бачимося з ним зараз півроку. Тобто на більший час, коли ми з ним не бачилися, це на початку повномасштабного. А зараз він повністю займається військовою справою. Я маю надію, що це прискорить нашу перемогу. Ті, хто знають, ті знають, чим конкретно він займається. Багато не буду розповідати. Якщо там прийде час, він сам все розповість.
Приблизно, тим більше, якщо у нього є трохи можливість бути в мирному Києві, а чи, можливо, вже після плануєте продовжувати спільні дуети?
Ой, він так, мабуть, виріс і переріс, мабуть, за цей час. Я не знаю, він повністю змінився, звичайно, повністю змінилося коло людей, да? Навколо дуже багато військових, дуже багато військових ще з 14-го року, які воюють, це його там близькі друзі стали. Він як хобі, то так, я думаю, що обов'язково ми потішимо наших шанувальників і заспіваємо разом.
Тобто це вже буде саме як хобі?
Я думаю, що це буде як хобі. Я чомусь думаю, що, ну, скажімо так, в військовій справі він себе знайшов. Він повністю трансформувався за ці 2 роки, і для мене це, ну, дійсно щось неймовірне, тому що я все ж таки музикант, я співачка, я все життя з самого дитинства співаю, починаючи там з конкурсів, і я закінчувала, і зараз це університет естрадного та циркового мистецтва на вокальному факультеті, а я була ще в училищі тоді. З 14 років я в Києві, бо сама я черкащанка, так, повертаюсь <laughs> як на початок. От, а народилася я взагалі в місті Суми, дуже теж Сумам дуже зараз важко, тому що вони знаходяться поряд, так.
Занадто близько від кордону.
І я скажу, що я вірю, що ми заспіваємо нашу переможну пісню разом із Тамерланом. А взагалі я зараз дуже багато пісень записала, в мене вже є моя така сольна програма, з якою я можу виступати, і я буду рухатися цим шляхом.
До речі, щодо виступів, якраз наостанок ідеально було б проанонсувати. Незабаром планується, є матеріал, є потреба, фани хочуть живого виконання. Одна справа послухати це на YouTube Music, якомусь чи просто на YouTube, а інша справа почути вживу.
Так, звичайно.
Коли можна буде?
Ну, по-перше, ось 11 травня, буквально завтра, я виступаю в Ретровілі, приходьте всі. Десь мій виступ буде біля 17-17:45. Чекаю, там прийдуть мої друзі, які хочуть мене підтримати і побачити нарешті мій виступ. От, а далі вже буду у Львові в там ресторанчику «Тиша», це вже в червні, тому слідкуйте за моїми соцмережами, я все буду викладати.
Будемо обов'язково слідкувати, тим більше Таке варто чути наживо.
<laughs> Дуже-дуже дякую.
Я вважаю, є категорія виконавців, яких треба саме наживо чути, бо це абсолютно зовсім інше. Це мурашки по абсолютно всім рукам, ногам, по всьому тільки можна.
<laughs>
Дякуємо тобі величезно за цю розмову.
Дуже дякую.
Друзі, я нагадаю, сьогодні у нас студія була українська співачка та авторка пісень Alena Omargalieva. Ми з вами не прощаємось, звичайно. Попереду Радіо Кордон продовжує свій ефір. Дякуємо тобі величезне. Дуже приємно було поспілкуватися.
Дякую, дякую. Тримайтеся, гарного дня.